Оцього мега-кормака з трьома пружинами я розіграю і відправлю тому, хто напише найцікавіше ім'я отого карпика, який полюбляє, як сорока, блискуче все. Привіт любителям рибалки! Соколики мої! Мастирку я зварив. Спінінги поставив. Сьогодні передавав трошки більше вітер, то поплавок я поставив на поличку. А взяв кормачочки. Кормаки, бо кормачки щось вам не подобається. Не знаю, як, з чим то зв'язано. Поняття не маю. Да, в шапці я гламурній знов. Дубар! Зранку сім-вісім градусів, вдень двадцять п'ять на сонці. Тут соплі тако течуть, а потім по спині тече. Як то кажуть, село засинає, просинається мафія. То в моєму випадку село просинається, а мафія вже на рибалці. Що, бандити? Погнали закидати? Оті во штучки. Тик-тик-тик. Хоче закинув тако двадцять, тридцять, сорок метрів. Плюс-мінус, там орієнтовно. У мене тут закліпсовано, я собі так на різну відстань подивимося, що то буде. До речі, година. Чун-чун-чун-чун. шість п'ятдесят чотири. Зараз поки закину туди сьома година буде. Рибачимо восьма, дев'ята, десята, до десятої години. Кормак мій. Мастирка зварена, балабуха, горохова каша, яка сюди забивається, рецепт є то вверху у мене. На гачки пінопласт для того, щоб гачки були зараз на плаву, не провалювалися в мул і легше було рибі їх заковтнути. І грузик для замовлення кормаків і відгруженого поплавка з мормишкою для поплавчанки бомба оснастки. Подивіться моє відео. Пишіть мені на електронку для замовлення. Так, закидаю. Менше ля-ля, більше траля-ля. Ем... Але я люблю, коли на рибалці ніхрена не видно. Так класно, ніхто тебе не бачить, ти нікого не бачиш. Можеш колупатися в носі, чухати жопу і ніхто не замітить. сім нуль два, все закинуто. Друзяки, по мастирці, балабусі, там чи горохова каша, пластилін, реально пластилін. Ті всі куплені, куда там беруться? Сюди отако в кормак забивається отакого. І все, і рибка його хаває. А пахне як він. М-м-м, бомба. Тут горох, кориця, цукор, манка. Як все робити, я кажу, на каналі в мене є. Половину тряпочки в воду вмочали, а половину суха.
Для чого? А для того, щоб особливо вітряну погоду, в осінь, а то й весною ще, ще найбільше. Руки витерли грязні, щоб не мастити вудочки, сумку себе. А другу частину, половину сухого, висушили руки, тому що якщо мокрі руки на вітрові, це жопа. Тріскають пальці, капздець. Он де воно просинається вже сонечко. Друзяки, я не зняв боротьбу. Гляньте. Дивіться, що клюнуло. На кормака. Ну хіба не краса? Ай, я тебе чекав довго. Вау, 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 вау. Гляньте на те хавало. О, да, да, да. Блін, бомба, кормак, йо, пересоте. Друзі, гляньте прикол. Що я маю з ним робити? <laughs> Бляха. Кукана я робити не хочу, гляньте. Не влазиться, гляньте, диви виглядає. Йопсель, мопсель. Капець. Ну, друже, давай я тебе якось розміщу тако, отако боком. Єсть! Я казав кормак, я казав мастирка. Ще вагаєтеся. От вам доказ. Яка година? Це вже я з балачками, сьома сімнадцять, гляньте. А вам покажу. З балачками, з гвоздячками. Сьома вісімнадцять. Вже. Знаєте, в чому прикол? Ніколи не повірите. Реально не повірите ніколи. Пам'ятаєте, відео я закинув був на тройного кормачка, тільки наживив і швирнув, і забув защепити карабіна. Пам'ятаєте? Той карп пару тижнів плавав з тим кормаком мега. Ви представляєте? Я просто в шоці. І зараз він клюнув на ще одного, хлібалу мав три пружини з грузиком, і що на четвертого клюнув. Друзі, я розіграю того кормака. Як тільки оце відео набере... М- давайте такого, не дуже будемо з- космічно запригувати, сто тисяч переглядів і тисячу лайків, оцього мега-кормака з трьома пружинами я розіграю і відправлю тому, хто напише найцікавіше ім'я отого карпика, який полюбляє, як сорока, блискуче все. Не влазиться бідолаха. Все, я карпятник. Так.
А, то вже карась. О, непоганий такий карась. Досить непоганий. Жаровий плюс. Жаровий плюс сайз. Класно і приємно. Убійця карася, та воно ще й убійця карпа в народі називається. І тут карасюнь є. Ясно все. Я думаю, волоче, як то ти гамно. Та так карп не сунув, слухайте, як ти його суне. А він зачепиться пером, верхнім чи там плавничком, тим во нагрудним боком, десь зачепиться ще одним гачком, і тако вбік. Так пече, бля. Думаєш, о, який карпик на грам шістсот. А потім буквально дві секунди він хопа, пускається. Ага, понятно, що то. Ну, але є от. Не жаровий, но на тараньку буде. Та? А у мене є дуже файна ідея. М-м-м. Треба поснідати. Підніміть голову трохи. О! Пікнічок такий на природі. Пара-па-па-пам. Тільки я оце люблю, а оте, що пара-па-па-пам. Смачного, приєднуйтеся, чайочок замішуйте. Або гарний карась, або взяв боком, як завжди, халера. А, там дуплет. Ах, йо, пересете. Там дуплетик. Ну класні, слухайте. Тарантела закінчується, таранька буде. Хоча такі жарові, то капітально не пережарюється з костомашками. Тільки чш, щоб карасик не чув, а то не буде клювати. Крутяк. Льолік і болік. Трудоголік. Перепутали мені кормака, тепер що мені робити з ним, га? Сидіти зараз випутувати, от вредноти. Знов якесь мале вперте. Ого, як тягне. Ага, ти теж боком взяв. О, то, то вже біжечкий. То капець. Слухайте, так тягне, що <laughs> уява працює більше, ніж риба ловиться. Хоча, блін, та карасі ловляться, йо-моє!
Взяв так, так жадно. Ще й пузончик який класний. Ух, який ти противний. Тьфу на тебе. Віддай. До речі, водойма ця називається Ноунеймовська. Ну, в народі вона по-іншому називається, я не буду називати ту назву. Трошки якась вона звучить так, як то тьфу, плюнути хочеться. Ну, менше з тим. В сусідньому селі їду великом. Орієнтовно чотири кілометри сюди. Рано така зарядочка собі. Розімняти булки. І тут рибачу. От бляха. Ну, там невеликий, звісно, карасик був. Але ж мій! Мій карась! Скотіна. Останній момент здриснув, от гамнюк. Такий, боже, грам сто п'ятдесят. Але ж бляха-муха, ну. Шустрий. Тянеш тако його, волочиш такого боком-боком. Круть! І все, і здриснув. Ти куди такий? Дерзкий. Пацанюра! Ще один! Блін, я лупашив. На зажарку бомба. Вже не знаю скільки, десяток є, певно. І котам, і зажарити, і таранька. І карпуша. Віддай. Очередний карась. Карп, бідний хвіст не влазиться, бідний так одним хвостом, як прапором. Мастирки вже нема. Тільки пінопласт, тут же все використав. Дивимося годину. На момент, що ще зараз перезакину одного кормака. Година в нас яка? десята одинадцять. Зараз ще щось зловимо, тоді ж буду щось розумне казати. Фартовий мега-кормачок, з яким карп плиг-, пливав, пливав тут, а тьфу, ти язик запутається. Не знаю скільки часу. І ми його все-таки виловили. Прикидайте, виловили на кормак, в-, і до карпа був вчеплений мега-кормак, який він колись мене стирив. Ого. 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 От Лопаткін. От класно. Не встиг сказати вже, почало клювати. Добре, що встиг вчасно перерватися. Ну гляньте, ну не краса. Ну не краса же, га? Та прям пісня, не то що краса. Кормак то що надо. Не вагайся, замовляй. Гляньте, люди. Улов, в кадр не влазиться. Карасі тут, а. Придавив їх карпуша. О, в периметру карасі тут карпуха. І квіточка. І я.